Росток в кардигані і точки розвороту. Я пров'язала 7 петель планки, в'яжу свою кількість петель полички. Далі у мене маркер, що я маю зробити? Збільшення для реглану. Я таким чином піднімаю і роблю з протяжки. Я останнім часом найбільше роблю з протяжки збільшення. Так аж розщебнувся. Дві петлі, знову маркер. Тут піднімаю в іншу сторону і роблю збільшення з нахилом ліворуч. 5 петель рукава, знову маркер, з нахилом вправо, дві реглану, протяжка з нахилом вліво, петлі спинки, і на розміри 0, 3, 3, 6 стоять крапочки. Я їх визначила, що це точки розвороту, так, в спинці дійшли до краю. Тобто це місце, де ми будемо розвертатися і в'язати виворітну сторону. Саме за рахунок цих скорочених рядів ми з вами отримуємо різницю між передом і спинкою. Дивіться, я переходжу в правий рукав. Ось він у нас буде. У мене стоять точки 2, 2. Це означає, що я пров'яжу дві лицевих, дивіться, одна, друга. Тоді я розвертаю в'язання. Це ми будемо в'язати виворітний ряд. Знімаю крайню пров'язану з ниткою. Отак от перетягую нитку, петля утворилася подвійна, і в'яжу виворітні петлі, але мені треба знову до другої петлі в лівому рукаві дійти. Так? Ну, від спинки рахуємо по центру. Дивіться, про що я говорю. Щоб відстань між цими точками розвороту була однакова. Так, і що в нас виходить? Ми спочатку пров'язуємо наше збільшення, ми його не рахуємо, а тоді дві лицевих. Оце наша крапочка 2 в лівому рукаві. Знову ми на лицевій стороні крайню пров'язану петлю. Отак знімаємо, ниточку перетягуємо, щоб утворилась подвійна петля.
В'яжемо збільшення, маркери перекидаємо, спинка, знову збільшення, в кінці спинки теж буде. Дівчата, у кого намальовано більше крапочок, ви, відповідно, робите більше цих точок розвороту. Я думаю, тут складного не повинно бути нічого. Ось з протяжечки. Тут нахил ліворуч. Дивимося. Так, ось де наша подвійна петля. Ми спицю заводимо знизу, пров'язуємо, і тепер знову у нас там цифра 2 наступна, знову 2. Що робимо? Розвертаємо в'язання, крайню пров'язану петлю перетягуємо тісненько і в'яжемо виворітний скорочений ряд аж до тієї перетягнутої петлі, до тієї подвійної. Зараз покажу, як ми її зробимо. До речі, ця хусткова в'язка, воно взагалі-то просто будуть такі, як невеличкі потовщення в полотні. В лицевій гладі красивіше виглядає подвійна петля. Так, дивимось. Ось знову наша подвійна, і ми її точно так само. А тепер ще дві нам треба. Одна, друга. Розвертаємо, крайню зняли, перетягнули, щоб утворилась подвійна. І далі працюємо з маркерами збільшеннями і закінчуємо наш ряд. Що у нас зараз на спицях в рукаві? 1, 2, 3, 4. А, ні, це не рахується. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І стільки ж має вийти у правому рукаві петель. Ви собі потім будете дивитися, якщо вам занадто широко, це на розмір 0336. Ви собі будете дивитися, якщо вам занадто широко, то ви потім будете пров'язувати ряди таким чином, щоб в рукавах, наприклад, пропускати збільшення, щоб занадто широко не було.
Так, спинка є, лінія реглану, збільшення. Ось знову наша подвійна. Все, далі ще одна лицева, збільшення в рукаві. Ну, давайте глянемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Так як і в тому рукаві, все ок. І ряд закінчуємо. Не забудьте ще в поличці правій зробити збільшення. І все, ряд закінчуємо, росток готовий. Далі в'яжемо таким чином поворотними рядами. Скорочених рядів у нас вже не буде. Бачите, так, тут дві залишились хвильки, а тут уже 4. Зараз ще буде виворітній ряд, тут взагалі буде 5. І все, робимо збільшення вздовж лінії реглану, ширину рукава коригуємо, слідкуйте за тим, щоб у вас синхронно було, тому що тоді буде на одну петлю менше чи десь на одну петлю більше, будьте уважні.